Всім привіт! Буквально нещодавно відгриміла Xbox Showcase. І oh my god! Нарешті ми отримали презентацію, яку можна було подивитися з інтересом та в певній мірі навіть з затамуванням подиху. Після вельми непоказних PlayStation Showcase та Summer Game Fest це те, що було потрібно геймерам. Тому сьогодні я повністю занурюсь в найцікавіші анонси презентації Microsoft. Знаю, що завчора всі вже встигли оглянути новинки, але сподіваюсь, що наша ітерація підсумків цієї події вам сподобається. Тож годі запрягатись, погнали! Про всяк випадок попереджаю, що анонси для цього відео обирала відповідальна комісія з одного мене, тож чогось тут може і не бути. Але що тут точно буде, це DLC до Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Нарешті, нарешті поляки показали нам те, що нам так було потрібно. Величезний аддон розповість нам про те, як Ві потрапляє до Доктауну, в якому доля зведе його з президенткою нових Сполучених Штатів Америки Розаліндою Майерс. Розширення обіцяє бути дуже об'ємним, але що справді мене зацікавило і здивувало, це реворк майже всіх механік в грі. Про це заявляють і профільні блогери, яких покликали на закриту демонстрацію, і креативний директор Cyberpunk 2077 Павел Саско. Перки, імпланти, бойова система для транспорту, система придбання цього самого транспорту, динамічні світові події, штучний інтелект, лут, репутація. Тобто буквально всі аспекти гри були перепрацьовані або оновлені. І це дуже інтригуюче. Якщо все саме так, як заявляють розробники, то це титанічна робота, яка цілком може змити більшу частину бруду з їх репутації після провального релізу основної гри. Проте я все ж таки триматиму свої сподівання під контролем, адже одного разу ми вже обпеклися, тож сприймайте всі ці анонси з певною долею скепсису. І все ж таки, я дуже сильно чекатиму Phantom Liberty. І на це є як мінімум одна найголовніша причина. Cyberpunk 2077 отримає офіційну текстову локалізацію українською мовою. Нарешті ми цього дочекалися, і за це CDPR величезний респект. Що тішить, переклад завезуть не тільки в доповнення, а й в основну гру. Тобто це можна вважати першим блокбастером, який отримує офіційну українськомовну локалізацію. І це прекрасно. Реліз доповнення заплановано на 26 вересня цього року, тож в жодному разі нічого не плануйте на ці дати. І, звісно ж, придбайте DLC та гру, зараз на них якраз знижка в Steam. Далі в моєму списку цікавинок під звуки шизофренії йде новий трейлер Hellblade 2. Ninja Theory показали нам шматочок ігрового процесу, який виглядає ну дуже симпатично. Зі стилістичної точки зору це все такий же психодел, який без півлітра не розібрати. В будь-якому разі сиквел виглядає як прекрасний нащадок ідей оригіналу зі збереженням всіх ключових аспектів, Включаючи депресивний візуал та шедевральний звуковий дизайн. Проте, на жаль, щось більше сказати про гру нічого, тож чекатимемо нових матеріалів. Ну а реліз проекту намічено на 2024 рік. А чого чекати до наступного року не доведеться, так це Payday 3. Причому нам показали не просто тизер, а повноцінний геймплейний трейлер. І ви можете зі мною не погодитись, але, як на мене, екшон виглядає просто ураганно. Все смачно розлітається, партіклі несуться з усіх сторін, постійно щось вибухає. Так ще й музику було підібрано дуже вдало, без популярного і задовбавшого всіх репу. Коротше, ігровий процес виглядає круто, а от візуал прям розчаровує. Мені здається, щоб знайти відмінності від другої частини, потрібно буде використати найпотужніший в світі телескоп. Проте мене це не те щоб дратує. Прикро, звісно, але мені здається, що у Payday така філософія – запускатися на чайнику, мікрохвильовці та Nokia 3310, щоб подарувати якомога більшій кількості людей фан кооперації. З приводу самої формули гри, я думаю, перейматися точно не варто. День виплати – це якраз та гра, чия концепція вже побудована та відтестована, тому їй потрібні тільки обрамлення та полірування. Ну а пограти за клоунів-грабіжників ми зможемо вже 21 вересня цього року. Наступний же анонс зацікавив може і не всіх, проте особисто я був ним дуже заінтригований. Clockwork Revolution. Ну, по-перше, будь-хто, хто скаже, що візуал цієї гри виглядає нецікаво, буде відправлений на виправні роботи Forspoken. Стиль проекту – це те, що повинно було продати його людям, і я впевнений, що ця місія виконана на всі 200%. Я можу погодитись, що стилістика вторинна до BioShock Infinite, проте що тут поганого? Якщо розробники надихаються такою красою, то це тільки плюс проекту. Тобто графічно гра вже продала мені себе. Також після презентації з'явилися подробиці від голови студії розробника inXile. В грі плануються повноцінні та глибокі RPG-елементи, що вже лунає цікаво. Також від рольовок гра унаслідує створення персонажу та розгалужену систему діалогів. Плюс Clockwork Revolution обіцяє бути насиченою чорним гумором та різноманітною стімпанк зброєю. Загалом же проект точно зайняв місце в моєму сердечку, проте дата релізу гри, на жаль, невідома. Тож доведеться забути про Clockwork Revolution як мінімум на рік. А от про що забути не вдасться, так це про Starfield. Тут я одразу вам скажу, що мій скептицизм щодо нової гри Тода Говарда більший, ніж всі планети Starfield разом узяті. На своєму стрімі я піддавав сумніву та критиці все, що бачив, тому що в моєму розумінні Starfield – це черговий кадавр Creation Engine, в якому з механік минулих ігор Bethesda вкотре зібрали нову гру. І я просто не можу усвідомити, як ця студія примудряється це робити. Проте давайте вже про саму гру. На Starfield була виділена окрема презентація в цілих 45 хвилин. Якщо ж узагальнити, то що ж ми побачили? Безкрайній космос з більш ніж 1000 планет, І чого брехати, це виглядає вельми непогано. Але тільки ззовні, тому що зробити 1000 планет означає створити власноруч 10 і процедурно згенерувати інші 990. Тому потрібно одразу готуватися, що переважна більшість території для вивчення матиме сумнівний рівень пропрацьовки. Більш оптимістичною виглядає оновлена бойова система, яка стала вельми схожою на кіберпанкову, що доволі приємно. Нічого феноменального, звісно, проте зайняти гравця, думаю, зможе. Також в Starfield перекочувало будівництво з останніх Falloutів, проте тепер будувати можна не лише аванпости, а й кораблі. Такий собі Kerbal Space Program на мінімалках. Графічна складова не викликає блювотних позивів, як Fallout 76 на релізі, що вже можна вважати перемогою для Creation Engine. Проте лицьова анімація. Ностальгія по Oblivion. Ще нам показали догфайти в космосі, про які важко щось сказати. Систему прокачки, яка точно не є системою сузір зі Skyrim, та купу іншого по типу різноманітної космічної фауни чи механіку переміщення між системами. Перелічувати всі апдейти по Starfield я точно не стану, тому фіналізую свою думку. Нова гра від Bethesda – це результат пристрасного коїтусу No Man's Sky, Outer Worlds, Star Citizen, Fallout та Skyrim. Візуально гра виглядає свіжою, не посперечаєшся. Проте як змусити приносити новий досвід ті ж самі механіки, які утилізуються вже десяток років, я не дуже розумію. Як на мене, Starfield можуть витягнути лише пропрацьований лор та захоплюючі сайд-квести. В іншому ж випадку гра вб'є користувачів своєю вторинністю. А як буде на практиці, дізнаємось вже 6 вересня. З найцікавішими анонсами особисто для мене розібралися. Тепер швиденько промчимося по деяким іншим інфоприводам. Нам показали трейлер Fable, і виглядає він своєрідно. Тут було дуже багато гумору, який насправді забрав на себе майже всю увагу, тому, передивляючись прямо зараз анонс, я не можу відокремити для себе щось важливе в ньому. Тому найкраще, про що нам може сказати це відео, нова гра серії Fable існує, а чекати її можна колись там. Отак. Massive Entertainment нарешті показали свою гру у всесвіті зоряних війн Star Wars Outlaws. На самому Xbox Showcase був лише cinematic трейлер, але наступного дня на Ubisoft Forward вже показали геймплей проекту. І знаєте, в вакуумі це виглядає прям непогано. Такий пригодницький бойовичок про життя космічної авантюристки з доволі базовим, але приємним геймплеєм та, як завжди, симпатичним світом від майстрів візуалу Ubisoft. Але якраз згадуючи, хто займається розробкою та видавництвом проекту, різко починаєш сумніватися в грі. Але в будь-якому випадку раніше 2024-го ми Star Wars Outlaws не побачимо. Чутки про ремейк Persona 3 підтвердилися. Atlus перевидадуть культову JRPG на початку 2024 року. І тут нехай пробачать мене фанати серії, мені тупо нічого про неї сказати. Я навіть не розумію, в чому відбудуться зміни. Тому я просто констатую факт: ремейку третьої персони бути. А ще від цього розробника нас очікує покрокова Persona 5 Тактика та нове IP під назвою Metaphor ReFantazio. Ще одна відома японська серія отримає поповнення.
Yakuza Like a Dragon з підзаголовком Infinite Wealth. Тут в мене історія така ж, як і з Persona. З серією не знайомий, щось прокоментувати не можу. Проте зазначу, що трейлер у RGG Studio вийшов дуже смішним. Хоч відео і обігрує доволі просту тему оголеності на публіці, робить воно це компетентно та винахідливо, тому щиру посмішку в мене трейлер викликав. А яким саме буде проект, ми дізнаємось вже в 2024 році. Obsidian викатили геймплейний трейлер Avowed, екшен RPG у всесвіті Pillars of Eternity. Останній трейлер проекту було показано аж 3 роки тому, тож було цікаво глянути, що собою представляє гра. Виглядає це як такий собі Skyrim, але з більшим ухилом в магію, наприклад, як в Ghostwire Tokyo. Але геймплей, будемо відверті, не сильно вражає, як і візуальна складова, вона вельми простенька. Проте ігри Obsidian ми полюбляємо не за ігровий процес та графіку, а звісно ж за їх квести, персонажей та історії, що їх поєднують. І тут я дуже сподіваюся, що розробники витримають планку і покажуть свої справжні наративні здібності. Доторкнутися ж до Avowed можна буде як мінімум в 2024 році. Автори We Happy Few Compulsion Games викатили трейлер свого нового проекту під назвою South of Midnight. Антураж гри відсилає нас до боліт Луїзіани, поєднаних з елементами фантастики. За головну героїню Хейзел нам доведеться досліджувати міфи та зустрічатися з істотами південного фольклору. Які ще подробиці про проект, важко зазначити, а дата виходу гри невідома. Тут цікаві для мене анонси Xbox Showcase завершуються. Ще на презентації були DLC до Fallout 76 та Sea of Thieves, анонс Microsoft Flight Simulator 2024, пачка доволі інтригуючих інді та AA проєктів, а ще довгоочікувана Forza Motorsport. Начебто все, що вам потрібно було знати про останню презентацію Microsoft, я розповів. Особисто я отримав нереальне задоволення від перегляду шоукейсу, і якщо не враховувати 45 хвилин вовтузення Starfield, моя оцінка цьому івенту 8,5 балів з 10. Ну, наче моя робота виконана. Тепер ваша черга. Ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі. Також хочу подякувати тим глядачам, що допомагають нам фінансово. Ось їх імена. Дякую вам за перегляд. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!